Ви хто? Я громадянка України, я переймаюся долею планети. Що в планеті залишилось, ідуть секунди.
Таймер.
Півмільйона переглядів тільки на одному з медіа, які зробили про це новину. Чолокян, очевидно, не той, за кого себе видає.
Людина себе позиціонує як американський вчений. Історію, яку він висував, що у ядрі Землі величезні проблеми і що треба цьому запобігти.
Ця кампанія запускалася саме для того, щоб запостити великий портрет Володимира Путіна. Джозеф Байден в курсі про цю групу. Чолокян репостить дописи і відео Катерини Одарченко без перекладу українською мовою.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про те, в які історії нас втягують медіа. При мікрофоні Наталя Соколенко, мій партнер Вадим Міський поки що у відрядженні, невдовзі повернеться з новими історіями. Сьогодні у нас історія про апокаліпсис, і в цю історію нас втягують медіа з таким проросійським душком чи проросійськими вухами, але не тільки. На жаль, в цій же схемі задіяні і українські медіа, яким ми взагалі-то звикли, якщо не довіряти, принаймні ставитися якось нейтрально і ставитися до них як до цілком українських медіа. Але все по порядку. Спершу я представлю нашого гостя, це Дмитро Раєвський, редактор видання «Бабель». Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
І саме видання «Бабель» розповіло нам цю жахливу історію, в яку нас втягнули, зокрема і українські медіа. А історія про те, як проросійська секта хотіла всіх нас залякати неминучим і близьким кінцем світу, апокаліпсисом, який насувається. Ця історія така була загорнута в обгортку чи вкладена в уста нібито вченого, звати його Егон Чолакян. Отже, Дмитре, розкажіть, будь ласка, про це, чому взагалі Бабель звернув увагу на таку історію, яка на перший погляд, та й на другий, і на третій теж виглядає все ж таки як нісенітниця. Що такого незвичного було у тому, щоб Бабель написав про чергову теорію змов?
Головне тут було насамперед те, що так, це виглядало як нісенітниця, півмільйона переглядів тільки на одному з медіа, які зробили про це новину. Ми звернули на це увагу. Про нас часто кажуть, що ми токсичне видання, що ми критикуємо інших, хоча, правді, я не вважаю, що ми робимо це часто. Але цей випадок, який виріс от з обговорення в робочому чаті, тому що ми почали скидувати одному, дивись, оці дурню запостили, і оці дурню запостили, і оці опублікували.
І стало зрозуміло, що треба про це писати, треба розібратися, тому що, на перший погляд, це виглядало одразу підозріло, там були певні маркери, я коли буквально прочитав новину і п'ять хвилин погуглив, я зрозумів, що Чолакян, очевидно, не той, за кого себе видає.
Людина себе позиціонує як американський вчений, який де тільки не працював і в космічній сфері, і в фізиці, і в математиці, і в політології. Але є питання до його кваліфікації. Власне, цей Егон Чолакян висунув абсолютно несусвітню теорію. Давайте і про нього, і про цю теорію, яку він висунув.
Там перший маркер, насправді, коли я почав вже розбиратися з цією історією, був в тому, що нібито Чолакян бере участь у проєкті нового супутника НАСА, який саме має спостерігати за природніми процесами на планеті. Такий проєкт дійсно є. Щоправда, супутник ще не запустили. Його можуть запустити там в наступному році, так, ну, орієнтовно, вони ще там точної дати немає запуску, mm-hmm. проєкт в стадії підготовки. У нього це було описано так, ніби супутник вже запущений, і він за допомогою цієї технології помітив якісь там зміни в природних процесах на Землі. І, до речі, на цьому також наголошували ті люди, якщо вони справді існують, які почали засипати нашу редакційну пошту листами
А, тобто в Бабель прийшли листи. Історія невже від самого Чолакяна?
занепокоєних громадян. Ні, від самого Чолакяна, від звичайних громадян України. Насправді, я думаю, що серед них були як боти, так і реальні люди, тому що це все ж таки не було схоже на спам-розсилку під копірку. Там були і великі листи, і маленькі, і посилання різні, і вкладені в лист вордівські файли з великими такими прокламаціями. І вони теж саме от наголошували на тому, що вчений з НАСА помітив нібито з супутника якісь зміни, а він помітити нічого не міг, бо супутник не запущений.
Але зміни де, це теж цікаво. В ядрі землі.
Ми потім, коли вже матеріал робили, ми поспілкувалися з справжніми вченими, які, в принципі, всі сказали, що дуже важко, мабуть, було б якось помічати зміни в ядрі Землі, бо у нас немає до нього доступу.
Шикарно. Особливо з супутника, та? Чи треба було долати шари атмосфери?
Да-да-да. І у нас там найбільша свердловина одинадцять кілометрів, тобто до ядра ще багато-багато сотень кілометрів, і тому за це я зачепився. Ну і, звісно, дуже дивно виглядали його соцмережі, тому що в них просто було все. От якщо подивитись на його Фейсбук і на його LinkedIn, то можна було подумати, що ця людина одночасно займається безліччю речей, він одночасно вчиться там в п'яти топових вишах світових, при цьому ще встигає здобувати в Австралії навички з психологічної підтримки людей в стані горя і втрати, одночасно десь він рятувальник. Але коли я почав розбиратися, я зрозумів, що це людина реальна цілком. Це не якийсь там рандомний дід, якого знайшли на пляжі десь там на східному узбережжі США і сказали, будеш вченим. Це реальна людина, яка досить довго працювала в американському уряді. Він юрист, він дійсно закінчив Гарвардську школу права в сімдесят другому році.
Я так розумію, що він багато років працював спеціалістом з міжнародного податкового права. Він дійсно працював декілька років, там колись в Ірані вони укладали якісь нафтові контракти і так далі. Це все, в принципі, підтверджується. Але потім він вийшов на пенсію, очевидно, став приватним консультантом, і щось пішло не так. Я так розумію, десь році в дві тисячі вісімнадцятому, тому що саме в дві тисячі вісімнадцятому році він стає активним в соцмережах, і його соцмережі от перетворюються на якусь дуже агресивну самопрезентацію, явно вводячи в оману підписників, тому що ну, не може одна людина займатися такою кількістю справ одночасно.
Тобто ви припускаєте, що ціла команда таких спічрайтерів, які обслуговують ці соцмережі. Але от зараз історію, яку він висував, що у ядрі Землі величезні проблеми і настане кінець світу, і що треба цьому спробувати запобігти. Давайте поговоримо, на кого він покладає свої надії. Це ключове, мені здається, в цій історії.
Ну, я, я теж думаю, що насправді вся ця кампанія була запущена саме для того, щоб, тому що Чолакян звертався до трьох, як він каже, провідних лідерів світу: Джозефа Байдена, Сі Цзіньпіня і Володимира Путіна. І, в принципі, я так думаю, що ця, ця кампанія запускалася саме для того, щоб запостити великий портрет Володимира Путіна як одного з провідних лідерів світу. Ну, тому що насправді будь-яка людина, яка дійсно дотична до сфери кліматичних змін, яка займається цим професійно, справжні вчені давно об'єдналися. Тобто ця організація, міжурядова група експертів з питань зміни клімату при ООН, вона існує з вісімдесят восьмого року. І насправді ніяких закликів навіть до Джозефа Байдена робити не треба, бо Джозеф Байден в курсі про цю групу і бюджетне фінансування на кліматичні програми в США існує. Ніяких закликів особливих не треба. Це теж стало одним з основних причин, чому вирішив про це написати, тому що це було дуже агресивне пропагування, постійно повторювати Путін, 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 Байден, Сі Цзіньпін, Путін, провідні лідери світу.
Угу. Такий, знаєте, маркетинговий хід до справжніх таких людей, ну, я не хочу називати там лідери світу, можливо, це дуже пафосно, до двох людей, від яких насправді багато чого залежить, Джозеф Байден, Сі Цзіньпін, до речі, Міжнародний кримінальний суд їх не шукає і так далі. І тут Путін, який, очевидний такий ізгой, і тут, щоб поставити знак рівності між ними Байден, Сі Цзіньпін, Путін, це все затівалося. І от переходимо до теми українських медіа. Очевидно, Бабель не зіграв у цю гру, ви отримали ці листи від різних людей, як ви кажете, і від ботів, від цілком реальних, і ви не розмістили цю публікацію, але інші розмістили. От давайте про це поговоримо.
В принципі, тут немає нічого дивного, тому що,
Ну як нема нічого дивного? Ну я би теж би не розмістила. Я би подумала, що це якась просто теорія змову, перше, а друге, я би побачила Путіна, я би, очевидно, подумала, що це російська пропаганда.
по-перше, наскільки я розумію, після того, як ми опублікували свій текст, до мене ще там зверталися різні журналісти і редактори з різних видань, з різних міст, надсилали мені навіть записи телефонних розмов, тобто їм в редакції телефонували стурбовані громадяни, які вимагали розповісти про звернення шановнішого доктора Егона Чолакяна до світу.
Тобто там же ж не було Путіна прямо в цих листах одразу. Це якась от масована така атака, тобто тобі постійно пишуть на редакційну пошту, пишуть в приватні повідомлення на сторінці там в Фейсбуці, нагнітають, і це постійно, причому це ж не те, що там приходить людина і каже «Слава Росії, розмістіть».
Нагнітають, нагнітають.
Ні. <laughs> Ці люди нормальною українською мовою, громадяни України, вони вимагають. Я розумію, чому деякі редакції могли не помітити саме цього проросійського фльору, який за цим тягнувся. Але є інша причина доволі банальна. У нас в українських медіа взагалі не дуже багато ресурсів витрачається на сферу новин науки.
А.
Тобто я от спеціально подивився, хто саме з журналістів різних видань це писав, хто автор новини. Це люди, які працюють у відділі, наприклад, технічних новин, але новий смартфон і геофізика – це різні речі. Або це взагалі люди, які опікуються розділами моди і краси, і шопінгу, стилю, лайфстайл. Ну, тобто, якщо редакція пише про науку, там все ж таки має бути людина, яка хоча б фінально дивиться і каже, так, ні, ну це точно ні, а це може бути. Українські медіа цим насправді мало заморочуються, тому інколи бувають такі штуки. Ну, типу.
Я думаю, причина навіть не в тому, що мало заморочуються українські медіа через таку специфічну структуру нашого медіаринку, який просто захоплений олігархами. Великі телеканали належать олігархам, і вони існують не для того, щоб генерувати прибуток у сфері медіабізнесу. Вони належать їм для того, щоб генерувати політичну рекламу і пропаганду, і піар, особливо під час виборчих кампаній, вони взагалі використовуються як інструменти політичного впливу. І це було до широкомасштабного вторгнення, зараз меншою мірою, бо ці олігархічні канали найбільше, принаймні, загнали в єдиний марафон. Однак там мількають все одно обличчя олігархів. І тому тут я вже пояснюю просто нашим слухачам, що відбувається. Вони вбивають рекламний ринок, вони демпінгують, вони цей рекламний контакт, потенційний контакт споживача рекламної інформації і реклами продають задешево, тому що їм забагато не цікаво. Плюс у нас просто забагато цих телеканалів, і тому така негативна селекція відбувається на ринку праці серед журналістів, мусимо це визнати. І плюс просто не вистачає грошей для того, щоб утримувати окремо відділ науки і в це вкладатися. Як є німецькі видання, у них окремі вкладки є, які не приносять жодного прибутку, але от вони вважають, що розвиток альтернативної електроенергії, зеленої енергетики, він важливий, і тому ми будемо дотацію робити на цю вкладку і платити журналісту, і тримати цілий відділ, хоч він нам не приносить прибутку, але ми вважаємо, що це суспільно важлива інформація. Ну, у нас, напевно, з цим більше пов'язано. Ви як думаєте?
Ну, тут є ще один важливий момент, насправді, який полягає ось в гонитві за переглядами, тому що, насправді, наукові теми, вони заходять доволі погано, найчастіше.
Ага.
І кліматичні ще гірше, тому що ми, наприклад, якраз до вторгнення восени двадцять першого року робили пояснення щодо останнього звіту, експлейнер щодо останнього звіту цієї справжньої міжурядової групи експертів зміни клімату. Ми робили разом з нашими українськими кліматологами, зі Світланою Краковською. Такий матеріал, може, середнього десь розміру, з поясненням основних тез останнього звіту. Його почитали погано. Я вже не пам'ятаю там як, але погано. Тому що люди таке не люблять. Це все одно доволі складно. Навіть коли після науковця це переварює журналіст і видає там в простішій формі, це все одно доволі складно. Це треба вникати. Це треба щось робити. Люди таке не читають. А якщо написати великими літерами там планеті кінець, всі переходять.
Угу.
Це теж момент вже аудиторії. Аудиторія гарно сприймає це, погано сприймає щось серйозне.
Але давайте все ж таки про ті три медіа, які ви згадуєте у своїй публікації, які повелися і опублікували. Це несподівано для багатьох буде ен ве, наприклад, да, який так виглядає дуже респектабельно, має відомого власника, це Томаш Фіала, чеський підприємець, такі зіркові ведучі на радіо, ну і журнал досить популярний. Далі це українські новини, які належать Льовочкіну, наскільки я пам'ятаю, так, або афілійованим з ним особам. Там же керує колишній прес-секретар Януковича Денис Іванеско, так, був принаймні редактором. І сайт УНІАН, який належить Коломойському, що теж дуже так зараз багато чого пояснює. І от знаєте, якщо ви пишете в своїй публікації, що ен ве вже після того, як прочитав критичну статтю на Бабелі, виправив заголовок і змістив акценти, то українські новини такого не зробили, наскільки я розумію.
УНІАН, я останній раз, може, дивився тиждень тому, там десь півтора. УНІАН взагалі нічого не зробив, так там і висить. Українські новини зробили. Вони вийшли дуже цікаво з цієї ситуації. Вони повністю видалили текст новини, який була, і зробили там переказ нашого тексту, засунули на це місце, просто з посиланням на Бабель, що... але там не було якогось дисклеймеру, що от ми писали.
Що ми облажались, так?
Це ні, нібито вони просто нас переказали і все. Добре, що цього немає вже на сайті. Добре, що є посилання на Бабель, дякуємо дуже. Але погано, що нема дисклеймеру. Насправді, я не можу назвати там колег поганими через те, що вони розмістили цю новину. Кожен може насправді облажатися. На місці цих видань міг бути будь-хто майже, в принципі. Тому що що таке лента новин? Це сидять люди і постійно-постійно пишуть, не завжди відфільтровують, що вони пишуть. Але дуже важливо тут, насправді, щоб видання в таких випадках, як на мене, робили якісь заяви, дисклеймери, писали про те, що, вибачте, ми запостили фігню, ми виправляємось, ми обіцяємо там нашій аудиторії, нашим читачам, слухачам, що ми будемо пильніше слідкувати за тим, що ми робимо.
І це не просто якась помилка, умовно кажучи, повірили в теорію змов. З обтяжуючими обставинами під час широкомасштабного вторгнення, тобто ці медіа зіграли за програмою, за сценарієм російських пропагандистів, виходить так, так?
Ну, по суті, так.
Якщо там про Путіна, якщо звернення від цих адептів секти Егона Чолакяна Що проблеми в ядрі земному і вирішити може тільки Байден, Сі Цзіньпін і Путін, ну це очевидно.
Насправді, наскільки я розумію, то там кампанія ширша, і вона не, не зараз почалася. Тому що оце в липні Егон Чолакян виступав на онлайн-конференції так званої організації Creative Society, яка насправді, наскільки я розумію, є ребрендингом секти «АЛЛАТРА», досить відомої в Україні.
Угу.
У них була така ж конференція за рік до того, здається, влітку двадцять другого, може навесні двадцять другого, я от зараз точно не пам'ятаю, але все ж таки, здається, влітку. Але у них там був інший порядок денний, вони там якраз дуже активно просували тезу про те, що зміна клімату – це суто природнє явище, що треба продовжувати користуватись нафтою та газом. І, в принципі, тут неважко співставити момент, що це якраз початок вторгнення, Європа і світ починають відмовлятися від російської нафти та газу. І ось конференція, де нібито вчені, такі ж як Чолакян, тільки там інші були, які розповідають про те, що нафта і газ супер, ок, взагалі ніяких проблем немає.
Супер, так?
Потім через рік вони зараз змінюють повістку повністю, тобто у них наступна конференція, от яка була, вона навпаки з посилом, що досить воювати, треба всім миритись негайно, тому що
О, але це цікавий сигнал, так, від російських пропагандистів, що ресурси закінчуються на війну.
Україну вони не згадують. Головна теза конференції про те, що планета загине, здається, давала їй тринадцять років, не знаю чому тринадцять. У них там навіть до секунди такий що йшов таймер, йшов, що планеті залишилось, ідуть секунди, я думаю, ну, треба встигати.
Таймер, так? А?
Але основна теза була зараз така, що треба всім негайно миритися, тому що планеті загрожує небезпека. Насправді це досить смішно саме тому, що якраз Росія – це країна, яка проблемам екології там і змін клімату взагалі не приділяє жодної уваги. От такої проблеми там в їхньому інфополі, в їхній внутрішній політиці не існує. Тому що Росія – це країна, яка живе за рахунок старих енергоносіїв, яка досить агресивно провадила саме політику переконання Європи в тому, що альтернативні джерела палива не потрібні. Навіть якщо Егон Чолакян був справжнім вченим, звертатися до Володимира Путіна з цих питань абсолютно немає сенсу.
До Сі Цзіньпіня, напевно, теж, хоча там якісь екологічні програми є, але теж не широкі. Китай є в такому світі символом країни, яка дуже швидкими темпами знищує довкілля, не тільки своє. Я бачила на Docudays в Києві на фестивалі документального кіна про права людини документальний фільм, як в Каліфорнії випадають опади там з помаранчевим дощем, і коли починають досліджувати, звідки ці хмари прилітають, то вони прилітають з Китаю, от з найбільш таких промислових, нещільно забудованих промисловими об'єктами районів. Але повернімося до Егона Чолакяна, до цієї історії з ймовірним кінцем, ні, не ймовірним, а конче неминучим кінцем світу від того, що в...
Через тринадцять років, там п'ятдесят днів, здається, що там...
Так, так, що через те, що проблеми у ядрі землі є. І український слід ще давайте простежимо. Не тільки українські ЗМІ, в силу ми точно ж не знаємо, як вони через помилку чи через гроші. УНІАН же ж надрукував під плашкою прес-реліз, це означає, що ця інформація там вийшла просто як проплачена.
Наскільки мені казали так, я ж не знаю внутрішню кухню УНІАНу, і наскільки я розумію, те, що у них прес-релізи, це якась рекламна інформація.
Угу. Та ми з вами теж за результатами розмови можемо, наприклад, взяти там дві тисячі гривень і розмістити <laughs> розмову про те, що УНІАН чомусь був неправий. Але я хотіла би ще про ще один український слід там є. А цей Егон Чолакян, ви пишете про це в своїй публікації на Бабелі, ні з того, ні з сього рекламує, дає посилання на виступи на Ютубі Катерини Одарченко. А це Катерина Одарченко, вона політологиня українська. От хто раніше, або, може, чиїсь батьки дивилися ці ток-шоу до широкомасштабного вторгнення вони були, то вона доволі частою гостею була на цих ток-шоу і говорила в основному те, що було потрібно чути поточній владній команді. Владні команди змінювалися, і Катерина Одарченко, вона хиталася разом із лінією правлячої партії. Що це таке? Ви зрозуміли для себе, що робить там Катерина Одарченко у розкручуванні теорії, по суті, проросійської секти?
Це моя особиста думка, насправді, тому що ніяких фактів ми наразі не знайшли про це, але я думаю, що це інша частина особистого бізнесу Чолакяна.
Угу.
Тобто тут просто він співпрацює, значить, з «АЛЛАТРою», тут він якимось чином співпрацює з Катериною Одарченко вже як юрист, політолог, федеральний лобіст, а не як нібито вчений.
Угу.
Це насправді дуже дивно, тому що якщо зайти к Чолакяну на Фейсбук, то він репостить дописи і відео Катерини Одарченко для західної аудиторії без перекладу. От я українською мовою.
Українською мовою, так?
Тобто, от я уявляю, я, наприклад, знайомий Егона Чолакяна, підписаний на нього на Фейсбуці. Я заходжу, і мені просто, не пояснюючи контексту, не пояснюючи нічого, до мене чомусь говорить Катерина Одарченко мовою, яку я не розумію. Це дивно, але мені здається, що це якийсь інший бік його нинішніх заробітків, можливо, він якось консультує, або вона консультує його.
Не зовсім з вами погоджуюсь, тому що я зайшла на YouTube канал цієї організації Creative Society, яка раніше АЛЛАТРА називалась.
Mm. Mm.
До речі, я тут хочу нашим слухачам нагадати, ви зараз згадаєте цю абревіатуру, у нас було повно книжок, продавалося особливо по церквах, саме виданих цією АЛЛАТРА. Така авторка Анастасія Нових чи Нових, як вона називається, її книжки видавалися в цьому чи видавництві, чи цією організацією АЛЛАТРА.
Mm.
Я пам'ятаю, що одна моя знайома скаржилася мені, каже, от в її творах якісь українці всі погані. Це було ще до широкомасштабного вторгнення. От різні персонажі. Як тільки зустрічається українець, то це якийсь реально покидьок. Тобто це така організація, яка системно працює проти України, і бачите, як їй підіграють часом ненадовго українські ЗМІ, і Катерина Одарченко, яка позиціонує себе як політологиня. Так от оцей Creative Society, він залишає ще сліди у нас тут в Україні. В своїй же публікації ви знову ж таки пишете, що в той день, коли ви оприлюднили оце своє розслідування, з'явилася ще й зовнішня реклама. І от у мене логічне питання.
Добре, що Бабель побачив цей зв'язок, АллатРа, Creative Society, Чолакян, Путіна портрети і заангажованість Катерини Одарченко, і те, що українські ЗМІ деякі репостнули цю історію. А чому не дивляться спецслужби? Мені здається, що це ж очевидно вуха звідки стирчать. Чи це не є такою загрозою, як ви вважаєте?
Я вважаю, що спецслужбам тут важко насправді щось конкретно зробити, тому що, наскільки я розумію, то Ігор Данілов, який керівник цієї Creative Society, він не в Україні. І верхівка не в Україні.
Угу.
Де вони, невідомо, може в США, хоча навряд чи в США.
Але ж блокує, наприклад, ес бе у сайти там, або ер ен бе у блокує сайти якісь. От у нас же не можна зайти в інтернеті прочитати Лента точка ру чи якісь інші російські видання.
Тут важко сказати, тому що блокують це ж за щось конкретне.
Ага.
На сайті «АллатРи» нічого такого ви не знайдете. Там не написано «Путін вводи війська». Такого нічого немає. Якщо казати про контент Creative Society, вони там Україну взагалі не згадують. Це така пропаганда другого рівня, тобто пропаганда якихось ідей, які наразі там для Росії позитивні, для нас шкідливі, але без згадки поточних подій. Проблема скоріше в тому, що чомусь не роблять це, а може роблять, я не знаю, але не працюють з місцевими осередками. Тому що насправді очевидно, що це можна просто подивитись в соцмережах, учасники організації цієї Creative Society зараз, вони живуть в Україні.
В Україні.
Це рядові учасники, звісно, вони не суперагенти, це просто люди, які там зареєструвались на сайті, купили книжку.
Угу. Але дивіться, і вони ще ж мають мати гроші на розміщення цих білбордів, це ж не дешево. Я, наприклад, навряд чи б я би витратила гроші от просто так, якісь в мене було б зайві, щоб розмістити білборд. Це все ж таки чогось коштує. От я про це говорю, ну це ж, очевидно, гроші з Росії.
Треба довести, тому що <laughs> важко сказати, звідки у «АллатРи» стільки грошей з'явилося отак от раптово, тому що у них там, наскільки я розумію, десь на дві тисячі вісімнадцятий рік все було доволі погано. Але потім стало добре, вони вийшли на міжнародний рівень, вони стали Creative Society, вони почали працювати з західною, з американською аудиторією. Тут насправді багато різних штук цікавих, які почали відбуватися саме зараз, тому що коли це все закрутилося, от коли пройшла конференція їх в липні, їх несподівано в Росії заборонили, здається, дев'ятого серпня.
От двадцять третього року, це зараз, так?
Да, от просто зараз.
Ага.
Це дуже схоже на намагання якісь публічні зв'язки порвати з організацією. Тобто публічно Creative Society з Росією ніяк не пов'язані. От навіть вони там заборонені. Насправді, дійсно, я не думаю, що російській владі потрібні секти на своїй території. Навіщо їй секти в Росії?
Це, ви знаєте, це у них історія з вакцинацією. Якщо ми беремо епоху доковідну, Росія була головним джерелом поширення антивакцинаторської істерії в різних вайбер-групах, там, в різних соцмережах.
При тому в самій Росії рівень вакцинації був дуже високим. Наприклад, від грипу в Росії вакцинувалося шістдесят відсотків населення. Ну, це практично всі дорослі, це за винятком дуже маленьких дітей, якихось там мешканців віддалених сіл, виходить, всі інші вакцинувалися. Натомість по світу вона ширила, що вакцина – це зло і так далі, і так далі.
Ну, це просто різні меседжі для внутрішньої пропаганди і зовнішньої, так, тому що, до речі, це от ви згадали дуже слушно, це дійсно частина от і Creative Society, це частина оцієї мережі антинаукових організацій і активістів, які якимось чином пов'язані з Росією по всьому світу.
Угу.
Це там німецькі антивакцинатори, американські к'юанонщики, от тепер ще Creative Society. Насправді, довести цей зв'язок, це потрібні якісь ґрунтовні розслідування, мабуть, не журналістські навіть. Має бути якийсь доступ до матеріалів дуже серйозний, тому що, звісно, це досить важко прослідкувати якийсь зв'язок між антивакцинатором в Техасі і еф ес бе. Але насправді це доволі розповсюджена штука, тому що, наприклад, в Німеччині марші антивакцинаторів двадцятого року плавно перетекли в офіційно антивоєнні, насправді, проросійські мітинги двадцять другого року. І мені казали місцеві там журналісти і українці, які там живуть, що це насправді ті самі люди, які організовували акції проти вакцинації три роки тому і зараз. Тому дивно, в цьому нічого немає, але я не можу не підкреслити креативність Creative Society. Вони виправдовують свою назву.
Creative, так.
Це не просто там проти вакцин поборотись, це ціла система якихось апокаліптичних оцих ескатологічних поглядів. Це насправді цікаво, з цим цікаво працювати.
І, Дмитре, на завершення нашої розмови я ще раз хочу до вашої публікації повернутися і закликати, до речі, наших слухачів прочитати її. Проросійська секта хотіла розказати світу про швидкий апокаліпсис, а заразом про великого лідера Путіна і розказала їм, допомогли провідні українські медіа. Ви згадуєте в своїй публікації три українських медіа. З одного боку, на мій погляд, я вважаю, що це погано, що вони припустилися цієї помилки і поширили цю, на наш з вами спільний погляд, про російську пропаганду. З іншого боку, всього три, принаймні, якщо ми говоримо про великі впливові медіа, чи аж три, як тут говорити? Виходить, що, на вашу думку, знову ж таки, здебільшого українські медіа розгледіли цю історію, відмовилися розміщувати цю інформацію, ці клікабельні заголовки про кінець світу. От як вам така статистика?
Все відносно, тому що з одного боку лише три, з іншого лише на одному аж на півмільйона переглядів.
Півмільйона, о!
Це відносні величини.
Ага.
Лише три, але аж півмільйона. Треба якось так казати, тому що добре, що багато хто відмовився, і насправді мене дуже-дуже порадували багато регіональних медіа, які відмовились, а на них тиск був більший, бо їм дзвонили, І мені скидували записи розмов.
Дзвонили навіть, ого.
Там, ну, тобто, там, а чому ви не розмістили інформацію настільки важливу?
Ого.
А вони питають, а ви хто? Я громадянка України, там така-то, така-то. Я переймаюся долею планети. Нам хоч не дзвонять, то нам просто пишуть. Багато українських медіа цей удар, очевидно, витримали, а він був доволі потужний. Не кожного навіть року приходить на редакційну пошту там по шістдесят листів на одну тему в день. Але хтось не витримав і аж на півмільйона переглядів, і це дуже сумно.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, що оця публікація Бабеля, вона допоможе в майбутньому уникнути подібних помилок. Помилка, знову ж таки, підкреслюю, полягає не тільки в тому, що журналісти клюнули на очевидну історію, пов'язану з теоріями змов, тобто на те, чого насправді немає, і це не художній твір, а те, що хотіли видати за щось фактологічне, ну і з слідами, такими звуками російської пропаганди. Я вам, Дмитре, дякую за те, що прийшли до нас в гості на подкаст «Медіуми», і ми якраз досліджуємо, в які ж такі історії нас втягують медіа, і бувають цілком позитивні історії, ну а бувають такі, з одного боку, смішні, з іншого боку, небезпечні. Бажаю вам далі успіху і тримати руку на пульсі.
Тримаємо руку на пульсі. Дякую, що покликали. До побачення.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.